Слава Україні! Доброго вечора, друзі. Продовжуємо матч. Завершився у нас чотири нуль на користь Avenga. Smart Rockstars у ролі наздоганяючих. Зараз м'ячем. По флангу пішла передача. Вихід сам на сам. Любомир Дацько можна забивати. І забиває Любомир Дацько. один нуль на користь Smart Rockstars. І а зараз скорочується відставання. В другому матчі е, у нас е, теж була поразка. Зараз момент, який удар, м'яч іде повз. Дацько включається у відбір. Е, Володимир Мельничук. Передача на фланг. Іван Яремович. Удар, м'яч іде біля стійки. Стандарт. Є удар над поперечкою. М'яч прилітає на газоні без порушень правил. Олег Вархола пропускає і втрата. І тепер вихід три в два для Avenga. Удар по воротах, м'яч у сітці. Зіновій Петлак забиває для своєї команди і рахунок. Зіновій Петлак його зрівняв. Ігор Дацько. Даруйте, це в нас Ігор Дицький. Ігор Дицький пробив Олег Вархола. Його удар на місце. Це таки це була передача. Штрафний майданчик. Мирослав Паньків отримує пас на лівому фланзі. Удар по воротах, рикошет. Павлі, е, Павлів вперед. Тут удар по воротах, стійка зараз рятує. Любомир Дацько на Остапа Покальського зіграв. Покальський на газоні без порушень правил. Вихід сам на сам, вихід два в нуль. Зиновій Петлак зараз дає передачу. Знову Зиновій Петлак забиває. Зиновій Петлак. Обігрався він з Олегом Павлівим і два нуль. І це у нас дубль. Що, друзі, другий тайм поєдинку Avenga Smart Rockstars після першої половини зустрічі у нас два один. Зіграв. Закидання вперед. Михайло Лапшій тут на просторі. Михайло Лапшій таки забиває Михайло Лапшій. Це три один стає рахунок. Не з першої спроби, але таки пробив Микиту Шапошника Михайло Лапшій.
Жовто-чорних. Любомир Дацько на фланг непогано. Тут є передача, Дацько пробиває на місці Назар Вістак. Вістака у цьому епізоді не вдалося. Ще одна спроба. Олег Вархола готує удар. І м'яч у сітці. три два. Стає рахунок. Олег Вархола забиває. Друзі, це Ігор Дицький, звичайно ж. Це Ігор Дицький. Патько. Патько наразі не пробиває. Удар по воротах, і м'яч таки залітає у сітку. І рахунок стає вже чотири два.
Every time I think of you and I, it takes me to a special place in my mind where we can be together. And I still hope
Орест Патько, так? Голом у попередньому епізоді. Виносять м'яч зараз гравці Avenga. О, через Паньківа. Знову Остап Пукальський, Мирослав. Мирослав Паньків пробиває стійко зараз. Паньків. Пукальський наразі не пробиває. Удар по воротах. Польовим у нас команда. Smart Rockstars, удар по воротах, м'яч у сітці забиває Мирослав Паньків, власне, після передачі голкіпера Микити Шапошнікова, який у нас п'ятим підключається.
we are, we are, we are together.
У двохматчевому протистоянні цих команд, але з чим завершиться, власне, цей поєдинок? Ще питання, удар по воротах Мирослав не міг, не зміг пробити. Дацько, Павлів проти нього, перехоплення Михайло Лапшій. Удар по порожніх воротах, але